Розпочалась неділя у Нове Місто з чоловічої естафети. Захопили лідерство на першому етапі норвежці, Франція друга, Чехія третя. Артем Тищенко передав естафету дев'ятим. Зберігає на своєму етапі лідерство Норвегії і Тар'єй Бьо. сімнадцять секунд поступається йому Ломбардо з Франції і на третю сходинку підіймає Італію Томасо Джакомель. Віталій Мандзин на передачі дев'ятий. За рахунок вдалої стрільби вдалося наздогнати та випередити Легрейда Фаб'єну Клоду. І на третій позиції залишається італійська команда. Антон Дудченко підіймає Україну на п'яту позицію. На два штрафні кола йде італієць на останній лежці, а перестрілку за золото на заключній стрільбі виграє Кантен Фійон Має. На третю ж позицію виводить Україну Дмитро Підручний. Таким чином, чергова золота медаль у французів, норвезька команда стає срібними призерами і першу медаль Кубку світу цього сезону здобувають українці з Дмитром Підручним у ролі фінішера. Німеччина четверта, Австрія п'ята і італійська команда на шостій позиції.